Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні вам покажу одяг, сумки, взуття з звичайної ваги. Це у нас другий день завозу, ціна за кілограм 355 гривень. Першим буду приміряти ось такий светрик від Polo Ralph Lauren, він в такому молочному кольорі, в'язка, косичка і бірка тут відрізана, але по відчуттях це 100% котон. На жаль, светр на мене замаленький, він і закороткий, і рукавчики закороткі, і сам по собі вузький. Оскільки бірка була затерта, не могла прочитати розмір, скоріше за все це еска. Загалом светр розкішний, в дуже навіть хорошому стані, як таких дефектів я на ньому не помітила, жодних плям, затяжок не було. Звичайно, це от таке от легке БУ, не магазинний варіант, але стан хороший. Наступна моя знахідка не зовсім по сезону, це ось така блуза. Блуза в 10-38 розмірі темно-синього кольору, взяла її, оскільки вона 100% шовку. Вона, до речі, в ідеальному стані, без жодного дефекту, без затяжок, без нюансів. Ось така вона в примірці. Ось тут дуже красиво вона стягнута, підкреслює фігуру, і тканина дуже така от приємна на дотик, приємна до тіла, прям супер. Шкода, що вона виявилась також на мене замаленькою. Далі мені сподобався ось такий кардиган, він дуже пухкий, щоправда, це розмір S, він йде вкорочений, але тут дуже хороший склад. Тут є і вовна, і альпака. Зараз вам покажу бірочку. Отже, у складі тут є 13% альпаки і 13% вовни. Решта тут акрил і нейлон. Дуже пухкий светрик в ідеальному стані. Щоправда, до нього для примірки треба, напевно, було взяти щось світле, якогось білого кольору блузу, тоді б можна було його оцінити. Ну, але на мене знову ж таки він такий от тісноватий, адже це все-таки версія оверсайз, він такий би, мабуть, вкорочений, але тим не менше широкий. А на мене він вийшов в обтяжку. Теж дуже прикро, адже тут шикарний склад тканини і ідеальний стан, такі речі трапляються справді не так часто. Бачите, які тут ворсинки, він надзвичайно теплий. Наступним буду міряти ще один кардиган, він також в 38-10 розмірі, красивий такий блакитний тут колір, коричневі маленькі гудзички, це фірма White Stuff, і склад тканини тут повністю натуральний, це 100% котон. Щоправда, так, для зими це не дуже добре, адже котон абсолютно не гріє, але як для весни з джинсами, мені здається, просто ідеальний варіант кардигана. І на відміну від попереднього, цей ідеально мені підійшов, хоча розмір тут такий самий, 38-й. Дуже мені сподобався цей светр, він в ідеальному стані, таке враження, що його і не носили, і по бірках теж це помітно, що вони абсолютно новесенькі. Звісно, що я його собі куплю, адже він доволі тонкий і заважить не так вже й дорого, його ціну обов'язково вам скажу, поважу речі, які мені сподобались найбільше. А далі буду приміряти ось такий светрик, розмір тут вказаний S. І хоча він в'язаний, трикотажний, але це все-таки не светр, адже він на короткий рукав.
Тут теж хороший натуральний склад, тут поєднання льону і віскози. Я не знаю, як це правильно назвати, блуза, футболка на гудзики. Ну, одним словом, це така більш для весни річ, адже бачите, що тканина тут йде напівпрозора, хоча вона в'язана, це трикотаж, але дуже легенька. Ну і склад льон і віскоза теж це такі тканини, які не гріють, а навпаки, дуже добре їх носити в жарку погоду, адже вони добре охолоджують. Далі хочу вам показати ось такий кардиган, щоправда, він в маленькому восьмому розмірі, це S, але тут шикарний склад, тут 20% вовни міріноса і 5% альпаки. Кардиган дуже акцентний, з таким от принтом і обрамленням гірчичного кольору. Не втрималась, приміряла його, очевидно, що він на мене маленький, але завжди на людині в примірці краще видно модель, краще можна показати річ, ніж просто вона би десь висіла чи лежала. Дуже комфортний м'якенький кардиган. Серед дефектів це такі от невеличкі ковтунці, які, я впевнена, легко почистити. Далі буду приміряти ось такий светрик смугастий. Це розмір XS. Сьогодні в мене якісь всі дуже малесенькі светра попалися, але з дуже хорошим складом. Це у нас 100% кашемір. І якщо на перший погляд светр був ідеальним, то насправді з самого переду ось тут є зашита дірочка. Ось так це виглядає. Дуже прикро, але при великому бажанні його можна ось так от підкотити або ж заправити в штани, в спідницю і нічого не буде помітно. Знову ж таки, светрик дуже м'якенький, комфортний, це не дивно, адже це кашемір. Крім того, у ньому, звичайно ж, надзвичайно тепло, попри те, що в'язка тут не груба, тканина доволі тонка, але він дуже добре зігріває. Ви, напевно, помітили, сьогодні у мене дуже багато кольорових речей, ви мене про це попросили, тому по максимуму сьогодні взяла кольорових светрів. І наступним буду приміряти ось такий от кардиган в яскравому кольорі фуксії від Jasper Conran. Тут у нас склад чудовий, тут переважає вовна, 98% вовни. А от розмір тут вказаний 16, тобто 44 або XL. І у нього рукавчик йде 3 четверті, чудово підійшов, мені надзвичайно подобається. Він як для XL дуже компактний. Светр в ідеальному стані, без жодного дефекту, розкішна тканина, розкішний склад, неколюча вовна, теж дуже приємний до тіла. Я от задумалась купляти, не купляти, але потім згадала, що у мене в кольорі фуксі вже є кардиган, кардиган з кашеміру, і вирішила все-таки цей залишити. Але я його поважила, тому ціну обов'язково скажу пізніше. І ще взяла до примірки ось таку сорочку від Mango, вона також яскравого рожевого кольору, з хорошим складом, це 100% ліоцел, тобто це віскоза.
Але мені тут не зовсім подобається стан, не розумію, чи це от така тканина, чи, можливо, з часом просто вона отримала як таке от напилення. Бачите, тканина не блискуча, а така ніби припилена. І це, до речі, розмір S, в принципі, розмір підійшов. Єдине, що от мені стан не дуже подобається, вона виглядає якоюсь такою ніби ношеною. І гляньте, якого розкішного кольору знайшла светр в розмірі М, він з таким В-подібним глибоким вирізом. Це такий от цегляний колір, колір персика, і тут чудовий склад, він надзвичайно пухкий, м'який, приємний на дотик. І це не дивно, адже у складі є 49% вовни і 5% кашеміру, а також віскоза і поліамід. Светр без дефектів, я б сказала, в ідеальному стані. Дуже цікаво тут зроблені рукавчики, вони ніби такі, як призібрані. Єдине, що мені не подобається верх цих рукавів, вони йдуть такою от летючою мишею, а зараз це не дуже актуально. А от внизу тут є ось така от збірка, і, як на мене, це дуже цікаво і мені, в принципі, подобається ця фішка. Внизу светр приталений і йде така от дуже широка, якби резинка. Я думаю, її, в принципі, можна заправити в штани. І давайте глянемо, як ще цей светр буде виглядати в заправленому вигляді. І, як на мене, воно не дуже врятувало ситуацію. Все-таки оці от широкі вверху рукавчики мені не подобаються. А так, я б цей светрик точно забрала, адже склад класний і колір мені теж подобається. Напишіть в коментарях, як вам цей светрик, купили б його чи ні, як вам він виглядає актуально чи не дуже. Його ціну я вам також пізніше озвучу, а ми переходимо до наступної знахідки, це ось така от рожева туніка. Склад тут дуже хороший, 11% льону, решта раєн. Розмір вказаний 14, і ось так ця тунічка виглядає в примірці. Вона йде без рукавів, з таким от малесеньким вирізом V-подібним, ідеальний стан, без жодного дефекту, взагалі річ як з магазину взагалі не ношена. Дуже мені подобається колір, і хоча я завжди говорю, що не люблю яскравих кольорів, прихильниця мінімалізму і більш базових кольорів, то от відтінки рожевого, в принципі, я інколи купляю собі і ношу. І далі буде моя остання знахідка з одягу, це такий чоловічий светр від крутого дорогущого бренду Gant. Щоправда, це розмір XXL, але загалом светр в ідеальному стані. За складом він повністю натуральний, це 100% бавовна, котон. На мене він, звичайно ж, надто великий, адже як-не-як це XXL та ще й чоловіча, але не могла вам його не показати, адже надзвичайно крута знахідка і дивно, що продається на звичайній вазі, адже такі речі переважно можна знайти десь на люксі, і того так їх розбирають. А тут прям супер стан і поки що його ніхто не купив. Обіцяла вам озвучити ціни, отже, кардиган кольору фуксії вовняний заважив на 88 гривень, така ж ціна і в персикового светра, а ось цей кардиган в блакитному кольорі, я його купила, 70 гривень заплатила.
Серед сумок сподобалась мені ось така сумка в рудому такому світлому коричневому кольорі. Іде така як сумка-портфель з дуже цікавою застібкою і декорована такими металевими кнопками. І ось ця сумка, як на мене, дуже цікава, вона має таке от обрамлення з ланцюгів, кілька відділень і ось тут вказаний бренд. Сумка в ідеальному стані, ось такі у неї довгі ручки, можна носити її на плечі, але вона з замінника. І переходимо до взуття. Взуття вам показую також вагове, ціна, нагадую, 355 гривень за кілограм. Були ось такі шикарні козаки, вони абсолютно нові, але вони не шкіряні, це екошкіра. І що-що, а от взуття я ношу лише з натуральної шкіри. Мені здається, воно набагато практичніше. Напишіть в коментарях, як ви, чи купляєте собі із екошкіри взуття. Ці черевички були якраз шкіряні, але вони на підборах і, як на мене, не дуже актуальні. А ось ці за формою мені дуже сподобалися, колір теж чудовий, але знову ж таки це екошкіра, хоча стан був ідеальний. Тут у нас ось такі от спортивні, як балетки від F&F, дихаючі, але, на жаль, носики дуже сильно затерті. Було доволі багато класного чоловічого взуття. Гляньте, які ось ці макасіни, вони з натуральної замші, колір просто чудовий. І стан у них дуже навіть хороший, явних дефектів немає. Принаймні ззовні замша не затерта і без царапинок. Ось так виглядає підошва. Видно, що вони не нові, але стан справді хороший. І ось тут ще такі от з натуральної шкіри, теж коричневого кольору. І давайте повернемось все-таки до жіночого взуття. Були ось такі от напівчобітки від Clarks. Clarks – це фірма, яка робить лише з натуральної шкіри взуття, робить його дуже якісно. І гляньте, які були ще оригінальні такі от чобітки, черевички, вони з тканини прорезиненої на стійкому каблучку в абсолютно новому стані. На цьому з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще досі не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся і до нових зустрічей!